Ось наша щитова остання, яку ми зробили. Заходить кабель, це вже під землею щитова наша на мінусовому поверсі, заходить кабель, контрзаземлення. Далі тут перемичка. На шину, відповідно, кабель зайшов на ввідний автомат. Далі загальний лічильник. Далі розгалуження на е, автоматичний вимикач, кабельна лінія на щити поверхові. Далі загальна комерція і комунальне навантаження. Загальна комерція на лічильник, з лічильника на автомати. Три комерції буде, автоматичні вимикачі вже по номіналу будуть під пломбу обмеження потужності для комерції. один, два, три. Ну і тут відвідні автоматичні вимикачі чи В Н. І відповідно однополюсний на комунальне навантаження. І ця кабельна лінія пішла відповідно на, на щити поверхові. От в мене в такому розмірі входять всі лічильники всі. п'ять трьохполь-, трьохфазних комерції і ще один однофазний. Тут відповідно все під пломбу. Зашито, готово під опломбування.